Змонтував добори і лиштву. Зараз вам покажу вже кінцевий результат, як закінчено, все гарно вийшло у нас. Дивіться. Все акуратно, рівненько, чітко. От. От так от виглядає повністю все. Запильчики, все акуратно і гарно. В цілому отак от виглядає завершено, естетично і гарно. Тут також доробив лиштву. Дивіться, як виглядає, все акуратно, рівненько, чітко. От бачите, запильчики всі акуратні такі, все. Все, як пише підручник, все акуратно. От виглядає так. Чудово.